Добрий день всім, вітаю вас в цьому дні. Гарний день, сонячний, хоча холодна осінь. Але, слава Богу, ми разом, ми говоримо, ми спілкуємося, ми е, робимо те, що нам Господь Боже поклав на наше серце, діємо як, так, як можемо, так, як нам відкрито, і рухаємося далі. І я зараз прошу Духа Святого, Дух Святий, я тебе благаю, зараз допоможи мені е, зробити те, що ми робимо по середах, благослови, помаж, тому що я можу говорити все, що завгодно, чи будь-хто з нас, але якщо ти не, не помажеш, не благословиш, то воно, Боже Святе, не дістанеться до цих сердець, а це так, так важливо, щоб все те, що ми, про, про що ми зараз спілкуємося, щоб воно е, якби вливалося, вливалося в наші внутрішності, вливалося в наші серця, щоб воно нам допомагало е, в тому, що ми, чому, як ми рухаємося, тому що ми, ми ж хочемо, щоб Бог рухався сильніше, міцніше, могутніше. І це е, дійсно відбувається тоді, коли ми освячуємося. І сьогодні така тема, ну, знову ж таки, нічого нового, але і навіть ми колись про ці про мотиви говорили, то сьогодні теж таке в мене було побудження, це ж проговорити про мотиви серця, на, про мотиви наших сердець, щоб е, ми ще раз і ще раз в цьому, в цьому е, якби себе перевірили і е, щоб ми е, робили певні, е, якби прибирали те, що не треба, і навпаки, може, стверджувалося, що у нас все добре, все гаразд. Ну, і що таке мотиви, мотивація? Да, це те, що людина побуджує до певної дії чи бездії. Те, що вона допомагає мотив, мотивація, мотив він допомагає вибрати, що ти будеш робити, а чого ти не будеш робити. Гарного, а може і не гарного. Це дійсно, воно якби в моєму житті мотив, мотивація, мотив він допомагав мені мати, ну, бажання якісь, е- іменно не просто якісь, а й гарні і е, важливі бажання. Е, і вона, ця мотив, він допомагає нам досягати певної цілі, певного плоду, певної мети. І ми, як християни, да, у нас є одна мета, ну я вірю, що так у нас є, є одна мета, це для того, щоб ми могли послужити Божу в будівництві того царства, яке Він Він будує, це його царство, і це він будує. Тобто це не ми будуємо, а він будує. Да? Він будує через нас тут на землі, але його воля, його, його цілі, його цінності, його бажання, тобто не те, що наше. Хоча весь цей світ, він, ми, ми знаємо, він, він весь так, е, ну, більша частина цього світу, люди, вони по природі мають ну, егоїстичні наміри. Вони живуть для себе. Вони ж, знаєте, в мене таке поняття, може, ви чули, три Д, да? Е, дитя, деньги, дерево. А, дитя, деньги, може чотири Д. Дитя, деньги, дерево, дом. Да? І е, якби е, це якби, ну, е, це живе в цьому цей світ, але слава, ми, ну, ми не цей світ, да, ми відокремлені від нього, і в нас інші наміри, в нас інші цінності, в нас інші мотиви, в нас інше те, що нами рухає, і для чого ми живемо, і що ми творимо е, е, ну, в цьому житті, заради чого ми, ми народжені і спасенні. І саме, саме таке простіше е, місцеписання, яке нам може допомогти е, дійсно побачити наші мотиви і якби зберегти правильні мотиви, і підкреслюю це, ми його дуже добре знаємо, це притча чотири двадцять три, над усе, що лише стережеш, стережи своє серце, бо з нього виходить життя. Тобто оці мотиви виходять з цього серця, тому що в цьому, в нашому серці є якісь е, цілі, якісь звички, е, те, як ми раніше, може, жили, досвід. І е, якби дуже важливо, щоб ми спів, спів, співвідношували себе, да, з цінностями Божими і з цінностями е, тими, які, ну, є, як є небесні цінності. Да? Тобто ми не можемо жити, як, ну, принаймні я так, я так думав, що ми не повинні, не можемо жити, як живе цей світ. Це не наші цінності, ми, ми, ну, ми набагато не більше поставлені, ми набагато більше можемо робити, ми набагато більше можемо з Господом досягати. І, ну, а звичка, яка, яка в нас все ж таки ще є, ми, ми, ну, ми ще не, не святі, ми ще не, не возносимося. І тому ми самі собі, ну, теж така звичка, це може непогано, може добре, да, що ми самі собі, в принципі, здаємося гарними, добрими, правильними людьми.
І там в Єремії, на вери- в- в Є- а, але в Єремії написано, да, усі дороги людини здаються е, їй чистими, але Господь е, зважує її наміри, оскільки людське серце дуже підступне, вкрай зіпсовано. Тобто, е, при всьому тому, що да, ми багато робимо, ми багато служимо, ми багато діємо, ми багато робимо для Господа, але все одно ця наша природа, вона, на жаль, в нас є, і нам дуже багато треба робити для того, щоб боротися з нею. Дуже багато якихось речей щиро, от саме ключове – це щиро на себе дивитися. І щиро самі собі відповідати, а чому я так поступаю, а чому я так дію, а чому я так говорю. Да? Тобто людина в своїх діях, п- чинах, в словах, вона відкриває свої наміри, вона відкриває свої мотиви. Навіть, може, вона цього не замічає. І взагалі ми, знаєте, м, я думаю, кожен з вас підтвердиться, що е, от ми м, дуже, дуже добре бачимо іншу людину, ми вже про це говорили, і це теж непогано, коли нам Дух Святий д- допомагає е, розуміти, якби, чим людина рухається, які цінності. Хоча нам важко побачити себе, це сто відсотків. От для цього є у нас, якби дійсно, ми є один у одного, ми один одному можемо робити якісь зауваження, ми один одному можемо робити якісь е, облічення, да, р- р- говорити якісь речі, що оце в тебе неправильно, і нам варто прислухатися до таких моментів. Ми можемо питати у Господа, от ми як на нічній молитві, ми... Е, люди нам з пророчими дарами, вони нам служать, якісь речі говорять від Господа. Я дуже багато отримала від того. Дуже пага- багато якихось кривих речей, які я в собі не бачила. Я ж, ну, я нормальна, я ж служу, я ж дію, я намагаюсь, я стараюсь. А, але виявилося, що є певні речі, яких є темрява у мені, є речі, які е, виставлені якісь забори, є речі, які якби Бог не хоче цього. Ну, начебто для мене воно нормально, а Богу цього не треба. Він, іменно, кон- і він мені про це якби намікав, так потрошку, може, не говорив категорично прямо, але ну, я розуміла, що, що мабуть, мабуть, цього не треба. І коли мені люди стали цим служ- служити цим даром, то дійсно, от я дуже багато певних моментів я для себе обрізала, і я вже, якщо раніше я боялася м, якось іти проти своєї плоті, це один з ключових моментів для того, що коли, коли ми працюємо своїми мотивами, то іти проти своєї плоті, іти проти своїх досвіду, своїх бажань, може навіть, своїх хочу, не хочу, можу, не можу, да, то іменно було завдяки отаким от діям Духа Святого е, м, мені Бог допоміг е, цих речей позбутися, принаймні відріктися, принаймні е, в- виявити дуже тверду позицію, що я цього в собі не хочу.
І в Псалом вісімнадцять написано, хто зауважить свої помилки, від таємних провин очисти мене. Тобто, а це одна з наших таких ключових молитв, тому що ми не знаємо свої таємні речі. Ми не знаємо, іноді ми діємо, іноді ми творимо. А, е, якщо може і розібратися, то, може, мотиви будуть зовсім, зовсім інші. Не такі, які ми кажемо, не, не такі, які ми хочемо. Да, ми ж всі співаємо Господу: Боже, як, ти, як я тебе люблю, хочу йти за тобою, ти єдиний є для мене. А коли наступає певна ситуація, певний, м, треба робити певний вибір, то можемо, як бага-, багатий юнак, ми відступаємо, тому що, да, ми все виконали, ми все так багато зробили, десятину ми заплатили, навіть більше, пожертвування дали. Але ко-, коли Господь Боже, давай, йди за мною, то тут можемо і не- можемо і відступити, тому що ми, ми хочемо, щоб було зручно, щоб було якби тепло, як було, якби, м, щоб не сильно мене к- колошматило, тіліпало. Це одне з таких для мене було таких причин, коли я, я знаю, що якщо духовно я починаю наступати на якісь речі, мене дуже починаються сильні атаки. Але вже за, за досвідом, за, за цими роками, якими я якби ходжу перед Богом, то я вже просто стала довіряти. Да, Господь, я знаю, що все буде. Да, треба лізти на цей хрест і розпі-, розпинати цю платяру. І я знаю, що буде не так просто, і я знаю, що буде не так легко. Але, але, але я довіряю тобі, я хочу з тобою. Я дійсно не хочу, це мій мотив, я не хочу, щоб мені іменувалися певні речі, які мені самі гидкі, мені самі вони не подобаються. Е, і, м, м, і якби... А, щ-, зараз, одну хвилиночку. Мишка. І ми можемо, знаєте, е, намір, які і помисли, які оці мотиви с-, е, свої, ми, м, ми не можемо керуватися тільки нашими, е, м, е, відчуттями. Ми не можемо цього робити тільки нашими відчуттями, тому що так ми, я ж кажу, так ми влаштовані, що ми себе виправдаємо, ми себе все пояснимо, ми собі все розкажемо, ми слово приведемо, ми с-, ось так, ось так, ось так, да. Але саме класний, саме такий для мене виявився гарний інструмент, це коли я, м, так написано в слові, ми знаємо дуже добре, що Боже Слово, воно живе і діяльне, гостріше від усякого меча бого-, обосічного. Проходить воно аж до розподілу душі й духа, суглобів і мозків, і здатне судити думки та наміри серця. Тобто, справа не в тому тільки, щоб ми читали Слово, тому що ми теж такі, ми ж, ми ж класні дуже, ми будемо читати Слово, яке нам подобається, яке нам підходить, а читати те Слово, яке нас може і ріже, яке нам, нас ставить не дуже невзручне таке ситуацію, чи пол-, положення, чи і ти, і ти починаєш на себе дивитися і бачиш, і бачиш свої реакції, що ага, не хочеш ти цього, не хочеш. І цей момент дуже варто, я не кажу там прямо йти вмирати чи щось, чи, чи сильно воювати. Я, наприклад, не могла дуже сильно духовно воювати. Мене дуже чавило давило. Я починала потрошку, я робила потрошку. Говорю: Господь, оцього я зараз не можу, оцього я не можу. А от оцю, оце маленьке я можу зараз протистати якимось речам, я можу е, зробити зараз оце маленьке, тобто потрошку, потрошку, потрошку. Може, я не можу м, е, такого чи так, ну, ну я постара, намагатимуся, намагаю. Дуже часто мене, я так з тих категорій людей, які один раз спробувала, не виходить, все, кидаю. Це, це, це не вийде, все, нічого не вийде, не буде. А, але зараз я вже призвичаюся до того, що спробувати один раз, спробувати другий раз, спробувати. Навіть якщо не вийшло, значить, якщо провалила, значить, якщо зірвалося. Я ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз, і я вам свідкую, що е, ну, практично постійно я мала в певних речах, я мала цей Божий успіх, коли приходила благодать, коли я стояла в певних речах. І дійсно, ти тут тільки нічого не можеш сказати, тільки можеш сказати, що, що, ти, що це Бог робить, і ти його дякуєш, і його благословляєш. І тому е, е, я прикликаю вас до того, щоб ми не зупинялися на якихось речах, речах, які, якщо у нас щось не вийшло. Чи якщо, от у мене теж так само було, як ми минулий раз говорили, якщо якісь речі Господь показує, а мені страшно це робити, ну страшно. Але я все ж таки говорила ні, я все-таки намагатимуся це робити, тому що я бачу, що це треба Господу, це Він мене мотивує для того, щоб я це, ну, ну, якщо ти робиш з Господом, то все одно, ну, ти получиш благословіння, ти получиш радість, ти получиш велике таке е, славу Господню, все одно получиш, якщо ти намагаєшся. То я то, і як написано, да, е, намагайтеся, намагайтеся не один раз. І Лука, і Матвія написано, що силуйтеся йти через вузькі двері, це вузькі двері, це важко через них йти, страшно через них іти проходити, не хочеться через них йти. Але написано, що багато хто, кажуть, вам буде намагатися і не вийде. А просторі ворота і широка дорога веде до загибелі, і в неї багато хто входить. Але вона, вузька дорога, вона веде до життя, вона веде до благословіння. Тобто, якщо ти з Богом, Богу довіряєш і намагаєшся, то ти все одно пройдеш ці речі, і ти побачиш, як слава Господня, вона відкриється в тобі. І ти, звісно, скажеш Богу дякую, тому що ти розумієш, що це не ти, не ти робив, не ти виконав, ну, не, ну ти, ти виконав, да, але завдяки Божій благодаті і Божій милості. Тому слава Господу за все, що Він нам, що Він нам допомагає зробити.